Друзі, всім привіт! Я сьогодні на дачі пізненько, бо я сьогодні їздила до мами з папою. Але е, треба декілька хвилиночок зняти відео. Дівчата просили показати, які кольори гіацинтів у мене є. То я зараз е, пробіжуся і вам покажу. Це е, біжу тут по дорожечці, і є медунка попалася. Заодно вам покажу такі гарні квіточки. Отакі листочки в неї. Такої. А оце у мене така же медунка, тільки, м бачите, листя геть інше. Дві. Дві медуночки. Це поряд, я раніше казала, що це незабудка, але ні, це брунера. Брунера сама така проста, звичайна. Ось вона квітує і схожа на незабудочку. Такі, знаєте, сонечко сідає, квіточки такі маленькі, голубенькі, і не дуже добре видно, бо сонце засвічує. Таку. Так, ну біжимо, мої хороші. Біжимо далі. А, ось по цю сторону ще вам що покажу. Це вже я вам показувала, красавчика. Це я вам показувала. Дівчата, хочу ж насіння з нього зібрати, бачите? От так. О, тут буде насіннячко. Ну, тут такі ви вже бачили. Це півонія деревовидна. Ось така дуже мені подобається рослинка. Я у прошлому році була в Києві і там собі купила. Це купальниця, така помаранчевого кольору, висока, махрова. Ну, це дзвоники вже такі дорослі. Це кровава Мері. Ось такий декоративний щавель. Ну, тут мої плантації, тра-та-та. Так, це, ви знаєте, безвременник. Ой, ось о мої друзі. Ось о мої такі малесенькі розквітували. Ось які гарні, гляньте. Такі примулки. Так, воно там ще будуть такі примулки. Тут е, в прошлому році не квітувала ця квіточка. Це мені подарували. І сказали, що дуже гарно, дуже довго квітує. Не знаю, побачимо у цьому році, бо ще сама не бачила. Так, ну тут все ви бачили. Тут мої квіточки. Тут уже скоро насіння будемо збирати.
Все, біжимо далі. Треба швидше. Прибігли сюди, тут у мене махрові доронікуми. Починають, тільки починають. О, бачите? Це такий же кущик. І тут е, рядками гіацинти. Зараз покажу ближче. Ви знаєте, вечеріє, і пташки співають. Тихо, тепло. Я тут ганяю. Так, що вам хочу показати, який колір? Оце е, такий він, знаєте, як ультрамарін. Він махровий, е, назва Манхеттен. Отакий. Гарний, мені подобається. Квіточка набита. Так, є отакий рожевий, він теж повний. Ось. Ну і тут багато, я тако вам здаля покажу. От. Отакі в мене тут поля. Це поряд розсаджений, розсадила е, різного сорту флокси. Теж багато. Далі китайська гвоздика. Ну, далі гіацинти, то маленькі мелкі діточки. Такі, знаєте, малесенькі цибулечки. Тут старші. А ще які були ще крупніші, старші, то я в прошлому году дівчатам пороздавала, попродавала, справилась. Отакий, друзі, колір ще. Тут квіточка не повна, не махрова маю на увазі, але такий колір яркий-яркий. Даже на телефоні він і не передається. Він такий, знаєте, насичено малиновий, такий яркий-яркий. Друзі, ви тільки послухайте, як співають пташки. Друзі, це так вообще аж заворажує. Я прийшла вам показати юнону. Це розквітувала вже, бачите, другий, другий інший сорт. Вона така чуть-чуть, може, нижченька, але теж гарна. Ой, так співають пташки. Ой, супер.
Зазвичай, як так співають пташки, то в нас вже квітують півонії. Я так добре пам'ятаю. А у цьому році щось набагато все раніше. Вам чутно? В садку зараз дуже тихо, вітру нема, тихо, тепло. Ой, як гарно. Яка гарна природа, дівчата. Ну ось, мої хороші. Буду збиратися додому. Вже пора, поки доїду на своєму велику. А завтра зранку приїду на дачу. Є багато що робити, треба ту клубніку довести до ума. То вам покажу, чим буду займатися. Ще які там квіти де. Все, мої хороші. Бажаю вам всього найкращого. Оставайтесь живі, здорові. Заходьте, будь ласка, підтримайте, будь ласка, я вас, вам буду дуже-дуже вдячна. Дівчаточки, поставте, ну і хлопці, <laughs> звичайно, і хлопці, поставте пальчик вверх. Всього вам найкращого, до завтра. Бувайте! Пока-пока.